Північ, південь, захід, схід і центр. Чого очікувати? Незважаючи на те, на якій ви частині України, якщо є можливість піти в укриття, ідіть. Чи буде жінка президентом України?
Слухайте, то в мене тут уже таке закрадається, що то буде за людина.
До речі, про президента Зеленського ви дивилися, чи піде він на другий термін, чи ні? Це була його ідея іти в президенти. Чи до нього прийшли і сказали, давай ти підеш в президенти. Він придумав іти в президенти перед тим, як знімати серіал, чи після серіалу? Чи, власне, цей серіал вплинув на людей, на їхню підсвідомість, щоб вони йшли і голосували от саме так, як вони проголосували?
Привіт! З вами Стелла на каналі Мій Світ.
Переглянемо ще всю Україну на найближчий час до кінця місяця. І, якщо можна, північ, південь, захід, схід і центр. Чого очікувати? Давайте почнемо з півночі.
До кінця місяця. До кінця місяця північ. До кінця місяця. Ну, я не можу сказати, що це буде, знаєте, прям катастрофа, але п'ятірка кубків є, а це така карта втрати. Втрати, трошечки хвилювань, тому що, ну, люди ж надіються, що все скінчиться, але воно ж ніяк ще, ніяк тягнеться. Колесо фортуни каже, що взагалі все повертається, в принципі, на вже більш затихання. Тобто, дивіться, я не бачу тут жезлів, я не бачу тут мечів, я не можу сказати, що прям будуть ті е, обстріли такі, знаєте, жахливі з, з, з людськими втратами. Ну, але буде неспокійно до кінця місяця. Кровопролиття жахітливого людських жертв серед цивільних я не бачу на півночі.
Тепер дивимося південь.
Ой, південь, південь. От південь такий, що... Так, ну добре, на півдні. Південь. Ну, обстріли будуть. Тут, розумієте, південь, бачите, як у нас, він же ж розподілений, територія, яка окупована і яка не окупована. То давайте так, те, що не окуповане, там, де немає м, росіян, там теж буде трохи неспокійно на тому півдні, і люди чекають, чекають перемоги, в очікуванні. Неспокійно. А от тепер подивимося окуповану територію. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що трохи буде згасати обстріли. Там, там, де окуповане. Ну, де окуповане, буде гаряче. Ой, божечки, дивіться, я вам зараз покажу, що випало. Дивіться. Диявол, башта, це там, де окуповано. Де окуповано, буде дуже гучно. Це і Запорізький напрямок, і наше лівобережжя України, Херсонщини. Там, звичайно, буде все підлітати, там буде дуже багато вибухів, дуже багато буде просувань. Склади окупантів будуть злітати, а ось та територія південна, яка не окупована, ну це Миколаївська там область, Одеська область, оці саме, ви розумієте, те, що не окуповано, там буде більш-менш спокійно, тому що вся сила зосереджена на територію, яка окупована, мені отак показано.
Не прогавте нове відео на каналі Містична історія.
Так, тепер переходимо до заходу України.
Захід України. А захід трохи покошмарять. Я вже казала, це будуть неприємні моменти. Мабуть, окупанти все ж таки хочуть покошмарити людей. Ось ось тройка мечів – це такий розпач. Я так думаю, вони там перевіряють, чи яка там оборона, як там працює, працює П П О. Ну, взагалі, знаєте, щоб так було неспокійно, нажахать, нажахать. Там буде дуже неспокійно, обстріли будуть. Подивлюся, наскільки це трагічно. Ну, ну буде, буде, тому що ця карта четвірка кубків – це депресія. Я дуже маю велику надію, що це будуть просто дуже, ну, поранені люди, аби не, не вбиті, розумієте? У мене завжди оце вбиті і поранені – це дві великі ж різниці, розумієте? Якщо людина поранена, навіть якщо десять-двадцять чоловік поранено, їх же ж можна на ноги поставити, розумієте? Життя є. Коли вже людина загинула, то, то страшно, то вже непоправимо. Тому дивлюся на такі моменти. Ну, маю надію, що мало, дуже мало людських жертв буде, але обстріли будуть.
До речі, минулого разу, я пам'ятаю, глядач задавав запитання про Львів, було таке питання, ви його розглядали, там колись добряче прилетіло, і ви дивилися, теж була ситуація неспокійна, і ви попереджали, що теж у Львові буде повтор такої ситуації. І нещодавно трапилася жахлива трагедія, дуже велика у Львові, але що я хочу сказати усім глядачам, які нас дивляться.
Угу.
Люди настільки звикли до війни, що вони не турбуються про своє, свою безпеку, своє здоров'я, і той, хто має можливість піти в укриття, він не ходить. Тому, будь ласка, незважаючи на те, на якій ви частині України, якщо є можливість піти в укриття, ідіть. Так, ми переходимо до сходу України
Сходу, до сходу, до сходу. Важка ситуація, обстріли будуть, прилітати буде по всьому сходу. Там прям бої, бої такі ідуть. Туди дуже багато пере, перегнали техніку, ресурсів і з нашого боку, і з боку окупантів. Ну, але ж будемо ми так до кінця місяця, я розумію, там щось зміниться. Десь на сході щось зміниться. Ось дивіться, дуже багато ресурсів по вісімки і дуже швидко, і хтось звідкись підуть. На сході ми будемо мати дуже добру, я це що в мене тут король пентаклів є, в мене працює як землі, землі. То я так думаю, на сході якась частина, може це невеликі населені пункти, але будуть повернуті і того чекаємо. Але буде там гаряче, і там пожежі будуть.
і центр України.
І центр України.
Центр України. Ну, тут обстріли, обстріли, але є захищеність, обстріли і, ну, нагнітання ілюзій страху. Ілюзій страху. Ось, бачите, люди вночі бояться, але це, ну, як ілюзія, в чому? Будуть летіти, люди будуть чути, щось летить, працює П П О, можливо, десь все ж таки і влучить, але воно, воно не буде таким жахітливим кровопролитним, розумієте? Все ж таки обстріли будуть по центру, але по цим картам, я так розумію, просто всі ракети і чи, чим там обстрілюють, воно буде збите. Ну, можливо, будуть руйнації якихось приміщень, будівель якихось, але я не бачу там людських жертв, кровопролиття немає.
Наступне запитання від глядача: чи буде жінка президентом України?
Чи буде жінка президентом? Тобто не обов'язково після Зеленського, а взагалі.
Так, так, взагалі так.
Взагалі. Так, жіноча енергія. Мир. Мир має жіночу енергію взагалі. Ну, зараз ще. Ні. Ні. Може, хтось буде балотуватися, але ні.
Прем'єра. Нова прикраса у колекції "Мій світ". Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
О, і в мене уточнююче запитання. Чи це буде чоловік, але з жіночими енергіями?
Ну, можливо. Щас чого хочеш можна. Так, що це буде за чоловік? Ну, по-перше, в нього буде юридична освіта, це точно. Він буде людина справедлива. Бачите, карта справедливості. Знову ж таки, Всесвіт. Можливо. Ви, ви, ви розумієте, Всесвіт, Всесвіт має жіночу енергію. І луна. Таки-таки, да. Слухайте, то в мене тут уже таке закрадається. <laughs> Що то буде за людина? Ну, подивіться, три старші аркани, але по луні, от щодо жіночої енергії, вона також місяць, також має жіночу енергію, розумієте? Ну, можливо, можливо, просто, знаєте, такий буде, ну, чуйний, я не знаю, може, емоційний.
Так, так.
Можливо, це не найкращі риси для президента. Все ж таки президент повинен бути кременем, але ж не однією головою, іноді й серцем треба думати, то я так думаю, можливо, це саме про це і кажуть карти. Ну, жіночку покажу. Ні, це не жінка. Все ж таки це чоловік.
Кажуть, бачать жіночі енергії, але ж в нас в кожному є і чоловічі, і жіночі енергії.
Так, можливо, він дуже любить свою жінку, можливо, в нього три доньки, розумієте? Ну, отакий от він. Можливо, він дуже любить свою тещу. <laughs> Отак от.
І в нас є жінки, які мають дуже багато чоловічих енергій. Я там знаю пари шлюби, де чоловік виконує роль жінки, а жінка роль чоловіка.
Так.
Таке наповнення, і такі вони вроджені, гарно поєдналися. До речі, про президента Зеленського ви дивилися, чи піде він на другий термін, чи ні?
Та дивилася вже однозначно і не один раз, і в мене є розклад на ту тему. Ні, ні. Він свою місію виконає, коли ви, ви, його термін скінчиться, і надалі. Друге діло, чи буде він балотуватися? Ну, я думаю, ні.
А давайте подивимося.
А давайте. Чи буде президент Зеленський балотуватися на наступні вибори президента? Чи буде? Ні. Бачите, ні. Він свою місію виконав. Все. Ну, місію ми маємо на увазі не так, як розглядаємо, як ми, ну, люди, ну, як то кажуть, зі своєї телебашні, для Всесвіту. Тобто це вже все.
До речі, ще одне таке питання стосовно нашого президента. Це була його ідея йти в президенти? Чи до нього прийшли і сказали: слухай, ти такий класний, тебе так люди люблять, давай ти підеш в президенти.
Це була ідея його. Прийшли. Ідея його була. Ну, да, ну, його він хотів. Ну, його і підтримували, ну, його і попереджали, що буде важко. Йому про то казали. Але він сам пішов. Більше сам пішов. У мене так випадає. Сам пішов, причому так, знаєте, твердо, зважено, розуміючи, що він робить. Ну, король Пентаклів. Це людина така стабільна, ну, знову ж таки, з грошима. Тобто на все вистачало коштів.
Добре, а давайте ще подивимося таке питання.
Сам.
Він придумав іти в президенти перед тим, як знімати серіал, чи після серіалу «Слуга народу»?
Ідея перед серіалом чи після? Після. Бо це вже, знаєте, як, ну, це вже, знаєте, як вибухнуло, як вибухнуло, як мрія була.
Ввійшов в роль.
Да, да, о, о, саме так. Да. По сімки, сімка кубків – це ілюзія. Ну, дійсно, коли людина фантазує, представляє, уявляє, візуалізує щось, оце отаке от воно. Це, це, знаєте, це була як відправна точка.
Так, тому люди обережно з своїми мріями і візуалізаціями, тому що деколи ті, які особливо багато бояться і наповнені страхами, але у вас дар матеріалізації, ви то миттєво просто реалізовуєте. Тому якщо ви дуже багато боїтеся, краще бійтеся бути мільйонером або ще щось там такого класного побійтеся. Тому що матеріалізація в деяких отак на раз, два, три спрацьовує.
Так і так.
А ще як зняти це на відео та прокрутити сто разів. До речі, ще одне питання. Він набрав дуже великий відсоток, несподівано для багатьох, так? Чи, власне, цей серіал вплинув на людей, на їхню підсвідомість, щоб вони йшли і голосували от саме так, як вони проголосували?
Ви знаєте, так, тут багато було на емоціях, багато, тому що людям хотілося чогось свіжого, чогось надзвичайного, молодого, розумієте? Все ж таки, наразі він наймолодший президент от за останні роки, який в нас був, так? Тож всім поднадоїло одне й те саме, знаєте, якась совдепівщина перла. А тут такий Знаєте, як свіжий вітер вірвався. То, звичайно, емоції тут зіграли дуже велику роль.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
То я вам скажу, ви мені розказали тільки що надзвичайно цікаву містичну історію. Я казала, що у вас їх мало, мало, мало. Ви, до речі, не боїтеся дивитися собі карту дня наперед, а раптом щось погане покаже, і ви себе запрограмуєте і будете думати про погане і притягнете. Що вас потягнуло в таро? Яким чином ви зайшли в цю тему? Чому, власне, таро? Як ви його обрали? Майбутнє прописане. Ми можемо побачити те, про що ми хочемо запитати.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.